Тоже синя зона, вона зрозуміла, вона велика. Рухаємося, рухаємося, не зупиняємося, чому ми стоїмо? Рухаємося, друзі, будьте уважними. Кожне сказане слово має якийсь сенс. Його ви маєте чітко проаналізувати. Рухаємося, рухаємося. Браво, молодці, молодці. Давайте, давайте, швидкість, швидкість, швидкість. Молодці, браво, всі старались, ніхто не присідає, рухаємося в тому квадраті. Рухаємося в квадраті. Зараз працює лише ліва ножка. Ліва ножка, дивлюсь за всіма. Зовнішня, внутрішня, зовнішня, внутрішня. Ліва ножка. Перейшли в центр. Тут так само ліва ножка рухає. Браво, рухаємося, рухаємося. Рухаємося, рухаємося. Тепер слухаємо уважно. Уважно слухаємо і рухаємося. Не зупиняємося. Не зупиняємося. Можна трошечки швидкість збавити, але слухаємо уважно. Друзі, наступне завдання. Залишається робота по зонам, але по команді ОП ви маєте свій м'яч залишити і підхопити будь-який інший партнера. Зрозуміло? Поїхали, рухаємося. Рухаємося. Ще, ще одна хвилиночка роботи. Ще одна хвилиночка. Оп! Добре, добре. Хтось втратив м'яч, не розібрався. Ти вже свій підібрав назад. Я побачив, ти той залишив і твої підібрав. Трошки порушив. Рухаємося, рухаємося. Права ножка працює. Використовуємо весь синій майданчик, весь від одних фішок до других. Використовуємо, використовуємо ширину. Дивіться, скільки вкрали. п'ять метрів тільки по ширині вкрали і по довжині п'ятнадцять. Рухаємося, рухаємося. Оп! Да, поміняли м'ячі, поміняли. Дивимося, дивимося. Молодці, підхопили, рухаємося далі. Чий м'яч один вільний. Чий м'яч один вільний, хто без м'яча. Молодці. Молодці, працюємо, працюємо, працюємо. Будь ласка, працюємо, куди ми біжимо. Давай, давай, Макарчику, друже. І застібни, будь ласочка, свою вітровку. Бо ти як у селі, ото звик. Так, отак ми і працюємо. Працюємо, рухаємося.
Кар, на що ти його кинув? Я ж тобі казав, що ти застібнув.
Так, молодці, зробили паузу, залишили м'ячики, пішли, попили водички.
Хто щиточок загубив?
Швидко, тридцять секунд. тридцять секунд і повернулись назад. Я думаю, що, я думаю, що тут, е, в принципі, нормально
Чи Друзі, увага!
просто часу не треба
Хлопці, давайте так, щоб наша водичка була вся в одному
Ні. На, на туди, да, на ці.
Ні, зараз е, оце
Синхронність, синхронність. Підхопили м'ячі, там залишаємося. Перша група буде тут чи тут? Де буде?
Да, да, перша тут.
Так, Юрчик, візьми, будь ласка, камеру звідти і поставиш на другу групу, добре?
Перша група. Перша група тут. Збиваєтесь в парах, обнялися, щоб вам ясно було. Друга група туди до оранжевих конусів, в парах обнялись.
Перша група, хто був названий перша група, працюють на цих конусах.
Друга група. Туди до оранжевих конусів, да. Перша група тут. Обнялися в парах. Пари, щоб я бачив всі пари, пари, пари.
Друга група, будь ласка, розбились в парах один напроти одного, стали і вже займаємо свої місця. Займаємо свої місця. Нати м'яч, нати м'яч один, будьте з м'ячем. Тут у кожного м'яч. У кожного м'яч. Швидко, швидко, не спимо. Прокидаємося, приїхали попрацювати, а не поспати на роботі.
Є м'ячі.
Прокидаємося. Прокидаємося. М'ячі де ваші, друзі? Були ж там м'ячі. Один залишився, другий забили. Беремо, беремо м'ячі, у всіх є.
Де ще м'ячів нема, не вистачає?
Я даю, даю, на, на, на.
Хорошо. Кого нема м'ячів в парах? Іди сюди. Ти парі. Лев, іди сюди.
Так он же є, зараз я подам, Ром.
Ні, ні, нам не треба більше, нам десять м'ячів. Ми двоє тут,
А, просто щоб
ми
дванадцять один, значить, хтось один не вийшов, ми його порахували, його не було. Когось одного сюди відповідь.
Хто друга група?
Ось сюди одного.
Лев, ви в другій групі, ви
Лева, Лев, Льовчик, ти тут, синочок, ти просто прослухав. Трошки прослухав, нічого страшного.
Все, дивіться, що робимо.
Буде один, один буде додатково ще.
Всі пари ще. У нас є пари. Пари є. Бери м'яч. Так. М'ячі не трогайте, всі отак в чергу туди. Швидко. Да, м'ячі не трогайте. Сюди, сюди, м'ячі не трогайте. Всі туди в чергу. Всі туди, м'ячі не трогайте. Що, пара, у нас є дванадцять, два, чотири, шість, вісім, Два, чотири, шість, вісім, вісім. Все, давай слухай мене.
Так, так, швидко, швидко.
Мене слухай, мене. З ким ти в парі? Перша пара хто робить? Все, пішли ведення, пішли ведення, один до одного, да, друга пара готується. Да, все, пішли ведення, да, м'ячі лишили, молодці. Туди, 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 диви. Вот, з партнером працюєш, да. Да, привели до наступних м'ячів, да. Де, де твій партнер? З ким ти робиш? Де партнер? Да, да. Все, повели, да, хорошо, в парах синхронно. Ні, ні, туди далі, туди, туди, да, синхронно. Вот, то, що надо, молодці. Хорошо, швидко зреагували, молодці. То, що надо.
Переходь, переходь сюди.
Одночасно. Що ти робиш? Що ти робиш? Ти що, м'яч туди побіг, да, все, побіг. Без м'ячів, без м'ячів. Да. Хорошо. Хорошо, додаємо тільки ведення по правій стороні. Тільки по правій. Вот, синхронно, синхронно, да. Хорошо. Так а як? Хто, хто забрав м'яча? Так не можна ті м'ячі передавати, вони на кону. Вони не передають. Ні, м'ячі не... М'ячі привели і зупинили. Не треба м'яч вести назад. Для чого ти його забрав? Все. Так. Хорошо, молодці, думаємо, думаємо, синхронно працюємо. Пара.
Ліва ножка виконує ведення.
По правій стороні ведення. Хорошо.
Правій стороні, дивись, дивись, другий. По правій стороні.
М'ячі не, не будіть м'ячі, да. Да, дай туди м'яч один. Да, з ким ти в парі робиш? З ким ти в парі? Ну то й він же тут, то туди, да.
Голову вліво подивитися, трошки не підняв голову.
Дай сюди м'яч. Пішли по лівій стороні ведення. Вот м'яч там, да. По лівій, по лівій стороні ведення. З ким ти в парі? З ким ти в парі? Хто без пари працює? Треба було робити.